Багато поколінь українців віддавали життя за нашу свободу.
Сьогодні, 23 травня, в Україні відзначають День Героїв та День морської піхоти. У такі нелегкі часи, коли Україна стоїть перед великими викликами, ця дата набуває особливої ваги. Спершу День Героїв святкували підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно почало набувати все більшого розголосу. День Героїв нагадує про те, що свобода та незалежність – це цінності, за які варто боротися. Він вшановує пам'ять усіх, хто присвятив своє життя українській державі, від козаків гетьманської доби до сучасних захисників. Кожен із них – приклад мужності та самопожертви, гідний віковічної пам'яті народу, підкреслює на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Також 23 травня – це День морської піхоти України. Бійці цього підрозділу демонструють високий рівень професіоналізму, стійкість та відвагу. Вони беруть участь у найскладніших операціях, забезпечуючи оборону нашої держави на воді та суші. Морські піхотинці проявляють справжній український характер і часто принципово змінюють ситуацію на полі бою на користь України. Висловлюємо щиру вдячність усім, хто зараз непохитно стоїть на захисті батьківщини. Зі святом! Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.